Останні дні виявилися доволі насиченими на пригоди для нашого міста. В ці дні відбулося одразу кілька пожеж. До того ж в місті знову почали підпалювати торгівельні кіоски. Днями невідомі спробували підпалити один з торгівельних павільйонів біля магазину «Санрайз» по вулиці Кропоткіна. Пожежа виявилася незначною. На місце події навіть не виїжджала пожежна служба. Вочевидь, люди загасили вогонь самостійно. Але невідомі підпалювачі все ж таки завдали і матеріальної, і моральної шкоди приватним підприємцям. Далі до вашої уваги відео з жовтоводського сайту «Имеется мнение» з розповіддю власника підпаленого кіоску.
Чебаненко Валерий Викторович, хазяїн лотка номер чотири, чи павільйона точніше, номер чотирнадцять, який вже два рази піджигали. Ну, узнали, що виділяється земля, попитались построїти павільйон, щоб жена приїхала сюди торгувати обув'ю, все-таки в Домби там у нас магазин обуві. Ну, планувалось це, але поки що це все відпадає. Злость явно править. Возможно, думають, що чи то другі павільйони, на кого злость очень большая. Ну тут павільйони різних людей, які розрішення брали в горисполкомі, все як положено, щоб була красота в городі. Ну, цю красоту не дають зробити. На даний момент уничтожають. І тільки один павільйон поки що підпалюють і все. Ну, якщо загориться цей павільйон, воно ж потягне за собою всі ж павільйони повністю ж.
Приватний підприємець написав вже дві заяви до міліції, але поки що безрезультатно.
Смисл уничтожати те, що построєно. Зробити те, що все опалено було, це ж некрасиво буде. Побити саме проще, построїти тяжело буде тоді.
На сьогоднішній день в місті вже спалено більше десяти автомобілів і, мабуть, стільки ж разів були спроби, як вдалі, так і невдалі, спалити торгівельні кіоски. Жодного випадку міліція ще не розкрила. Також на минулому тижні в місті сталася пожежа, на якій ледве не згорів чоловік. тринадцятого березня близько шостої години вечора в будинку номер п'ятнадцять по вулиці Шевченко загорілася квартира на п'ятому поверсі. Як повідомляють в управлінні М Н С, зайнявся топчан, на якому спав нетверезий сорокачотирьохрічний власник. Перед цим він палив та не загасив цигарку. Все могло б закінчитися трагічно, але рятівники з'явилися вчасно, загасили вогонь та вивели постраждалого на вулицю. Невдовзі його забрала швидка допомога у реанімацію. З шістнадцятого березня в жовтоводських школах почалися весняні канікули. Вони триватимуть цілих два тижні аж до тридцятого березня. Як відомо, в цьому році графік відпочинку дітей змінено. Вони знаходяться вдома довше, ніж зазвичай. Чому? Дивіться далі.
Майже по всій Україні в цьому році канікули довготривалі, як Весняні були, тоб-, тобто будуть весняні канікули, так і осінні були канікули. Це все пов'язано е, з тим, що е, брак коштів на оплату енергоносіїв. Я хочу сказати, що це по всій Україні, як і в Києві діти теж відпочивають по два тижні. До речі, зимові канікули в Києві у дітей були три тижні, ми відпочивали два тижні. Е, ну, звичайно, для того, щоб е, діти були чим-то зайняті, нас під час канікул е, працюють Центр дитячої творчості, еколого-натуралістичний центр, Центр позакласної роботи ен ве ка «Перспектива» е, і дитячо-юнацька спортивна школа. Тобто е, дозвіл дітей в канікулярний час, е, він повністю забезпечений діти е, дозволом. І також при школах працюють гуртки. Е, час роботи е, гуртків перенесено на денний період, тобто щоб діти зранку могли піти до школи.
Що ж до літніх канікул, то їх ніякі зміни не торкнуться. Вони почнуться традиційно після того, як будуть складені підсумкові атестації та пройдена трудова практика. Грип потроху залишає Жовті Води. За останній тиждень і дорослих, і дітей стало хворіти майже на тридцять відсотків менше. Але роботи у медиків не поменшало. Весняні загострення шлункових хвороб змушують людей звертатися до лікарень і дуже часто становлять загрозу їхньому життю. Тож медики рекомендують скористатися православним постом і, в незалежності від релігійних поглядів, в цей період підлікувати свій організм.
Но сейчас идет обострение, не случайно э, сейчас <clears throat> пост, да, он придуман не для того, чтобы просто худеть, а для того, чтобы, в общем-то, приводить желудочно-кишечный тракт в порядок. И, но больные не должны быть на посту. Ну вот у нас сейчас идет сейчас повышение, как я всегда говорю, поздняя осень и ранняя весна, это обострение гастроэнтерологической патологии. И, к сожалению, за неделю к нам поступали и с желудочно-кишечными кровотечениями, поступал молодой человек, сорок один год, э, кровотечение из язвы двенадцатиперстной кишки, э, острые панкреатиты, э, потому что те, кто страдает желудочно-кишечными, тоже гастроэнтерологической патологией, должны сейчас пройти превентивное лечение, а не ожидать, пока будет обострение, которое уже приводит к оперативному лечению, <clears throat> либо к лечению в стационаре. Поэтому своевременно, пожалуйста, обращайтесь к терапевтам для того, чтобы пройти превентивное лечение. У нас ребята оказали помощь, не, э, не было операции при э, кровотечении с двенадцатиперстной кишки. Я много раз говорила, что у нас есть э, Иван Журила Никоненко, который может фиброгастроскопом, он, в общем-то, обколол эту язву двенадцатиперстной кишки через фиброгастроскоп, остановил кровотечение, и молодой человек обошелся без операции. Но это, конечно, не выход. Нужно своевременно лечиться для того, чтобы не допускать.
Тож не запускайте хворобу і будьте здорові!